Якщо ти прийняв водне хрещення, вже будучи в дорослому віці, це був твій свідомий крок, ти віддав своє життя Христу, ти визнав Його своїм е, Спасителем, е, ти визнаєш Христа своїм Господом, поклоняєшся Йому, і ти попав зараз під мобілізацію, тебе мобілізували в нашу радянську армію. Е, і ти відчуваєш зараз, що на тобі ланцюги рабства, е, ти не можеш звідти вирватися. Е, я знаходжусь в такому самому становищі, мене мобілізували проти моєї волі, і я знаю, що це таке. І я знаю, що у Христа є влада розірвати ці ланцюги рабства. І я пропоную тобі е, зараз підтримати мене в молитві проти цієї системи, щоб Бог розірвав ці ланцюги. У Христа є влада, Він нерушимий Радянський Союз розрушив. І в нього знайдуться сили, в нього знайдеться влада розірвати ці ланцюги рабства по наших молитвах. По молитвах віруючих Радянський Союз він розпався. Так само і ця корупційна система, яка не прагне до перемоги. Чому не прагне? Тому що якби ми йшли до перемоги, воювала б і поліція, воювали б всі ті державні структури, які зараз переховуються у тилу, а не мобілізовані трактористи і будівельники воювали. Тому можу сміливо сказати, що це є рабство, проти якого ми маємо молитися. І у нашого Бога є влада. Якщо ти підтримуєш мою думку, молимось зранку і ввечері за те, щоб Господь розірвав ці ланцюги рабства. Ми бачимо, що в дев'яносто першому році та оболонка Радянського Союзу, вона була зруйнована. Сьогодні, я так зрозумів, віруючих мобілізували для того, щоб ми молилися, щоб Бог зруйнував повністю цю радянську систему, зруйнував повністю корупційні схеми. І в нас є за що сьогодні молитися, тому що ця ниша має бути підкорена Христу. Не корупції, а Христу. Бо Україна для Христа.